Британські детективні серіали мають унікальний шарм, який захоплює глядачів інтригуючими сюжетами та майстерною грою акторів. У цьому відео я пропоную переглянути найкращі з них на мою суб'єктивну думку, які варто додати до вашого списку перегляду. Мої вітання! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Я дуже сподіваюсь на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар під цим відео, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете стати спонсором каналу, там мінімальна вартість двадцять п'ять гривень, вам не складно, мені приємно, або зробити разовий донат на будь-якій платформі за посиланнями в коментарях. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Шетланд. Офіцер поліції Джиммі Перес повернувся додому на Шетландські острови після трагедії, яка сталася в його житті. Він втратив кохану дружину. Саме в цей час на островах проходили археологічні розкопки, де були виявлені людські останки. Кому ці останки належать, поки не ясно. Стародавній людині або зовсім свіжі. Одночасно з цими подіями знаходять убиту літню жінку. Чи пов'язані ці події? Поліцейський береться розплутувати клубок таємничих подій, і нитка приводить його до подій Другої світової війни. Які ще знахідки знайде Джиммі? Чи повторяться криваві події? Як це пов'язано з ворожнечею між двома родинами? Усе це доведеться вникати нашому детективу. Батист. Жульєн Баптист живе у Франції та займається розслідуваннями різних загадкових подій. Він справжній професіонал і має успіх серед тих, хто потребує послуг приватного детектива. Одного разу до героя звертається багатий британський емігрант на ім'я Едвард, який просить знайти його племінницю, яка безвісти зникла в Амстердамі. Чоловік засмучений та готовий платити за пошуки круглу суму, і Баптист вирішує допомогти новому клієнту. Жульєн вирушає до Голландії і починає збирати інформацію про зниклу дівчину, але завдання виявляється досить складним. Чим більше доказів знаходить герой, тим більше заплутується справа, і незабаром приходить до несподіваних висновків. За межами раю. Інспектор поліції відправляється за нареченою у провінційне містечко. Його життя радикально змінюється, нові люди та виклики вже чекають на те, щоб наш герой за них взявся. Враження на своїх нових колег він справляє позитивне, вони швидко беруться до справи. Серіал сповнений заплутаних детективних сюжетів та свіжого погляду на роботу в поліції у провінційному містечку, яке жило до появи Гамфрі Гудмена досить нудно та одноманітно.
Нові підходи приживаються не відразу, але результат дають. Інспектор показаний не просто як професіонал, а також як і звичайна людина, що робить перегляд цікавішим. Страйк. У центрі сюжету головною фігурою є Корморант Страйк, колишній офіцер військової поліції, а також ветеран війни в Афганістані, де він отримав каліцтва, рятуючи бойового товариша. Повернувшись на батьківщину, Страйк вирішує стати приватним детективом і відкриває офіс в Лондоні. Психологічні та фізичні травми, отримані на полях битв, часом йдуть нашому герою на користь у повсякденному житті, дозволяючи знаходити найменші зачіпки навіть в найзаплутаніших справах. Події беруть свій початок на Денмарк-стріт, де розташований невеликий офіс нашого героя, куди приходить влаштуватися на роботу тимчасова секретарка Робін Еллакот. Одночасно Страйка відвідує багатий клієнт, який просить приватного детектива з'ясувати справжні причини смерті своєї сестри, відомої моделі Лули Лендрі. Тіло дівчини було знайдено недалеко від її будинку, при цьому відсутність явних ознак насильства дає поліції всі підстави вважати, що сталося самогубство. Ось тільки брат загиблої абсолютно з цим не згоден, вважаючи, що дівчину вбили. Затока. Ліза Армстронг – детектив поліції, яка розпочинає нове розслідування, пов'язане зі зникненням людини у районі Моркамп. Чоловік був далеко не першим, хто зник у цих місцях, але героїні, як і інші правоохоронці, не вірять у зв'язок між трагічними випадками. Занурюючись у вивчення цієї справи, вона починає розуміти, що сильно помилялася і зв'язок таки є. Але незабаром детектив виявляє ще більш несподівані факти, що говорять про те, що події, що відбулися, мають відношення до неї самої. Все говорить про те, що вона може стати наступною жертвою, тому їй потрібно поквапитися, щоб вичислити злочинця. Приховане. Каді Джон – поліцейський, який все своє життя присвятив розслідуванню та арешту злочинців. Але тепер йому доводиться залишити всі свої справи і повернутися в рідне місто на півночі Уельсу. Його батько невиліковно хворий, і піклуватися про нього просто нікому. Для героя це дуже важка подія, адже у нього завжди були дуже складні стосунки з батьками. Каді впевнений, що тепер увесь вільний час буде витрачати на турботу за батьком, але виявляється, що це не так. Майже одразу після його прибуття неподалік від місцевої річки знаходять труп молодої жінки. Джон єдиний, хто може знайти вбивцю, і він починає розслідування.
Лютер. Розкриваючи злочини, можна непомітно стати на бік зла. Детективно-психологічна драма про неординарного інспектора лондонської поліції, який часто небезпечніший за тих, на кого сам полює. Джон Лютер – легенда місцевої поліцейської дільниці, у нього найвищі показники розкриття справ, але його не сильно полюбляє начальство. Причина в його нестандартних методах пошуку злочинців. Якось Лютер дуже довго вистежував небезпечного маньяка, і коли перед ним став вибір передати злочинця правосуддю або покарати по-своєму, він обрав друге, що призвело до поганих наслідків. Лютер настільки одержимий своєю роботою, що дуже часто стає не менш небезпечним, ніж ті, за ким він полює. Сам же Лютер не може однозначно відповісти, на чиєму він боці – Бога чи диявола. Бродчерч. Сюжет серіалу розповідає про жорстоке вбивство одинадцятирічного хлопчика. Поліція розпочала активні пошуки вбивці, але їхні зусилля не дають результату. Детектив Еллі Міллер береться за справу на знак співчуття подрузі і прагне довести начальству, що вона гідна підвищення. Зусилля у результаті увінчуються успіхом, але це не тішить героїню, а стає сильним ударом. Убивцею виявляється чоловік Еллі. У ході розслідування з'ясувалося, що чоловік спочатку спокусив дитину, а потім, боячись, що його прихильність переросте в щось більше, вбив жертву і кинув труп на березі. Але незабаром жінку починають терзати сумніви, чи повністю розкритий злочин і чи є підозрюваний винним. Фортитюд. Фортитюд – невелике містечко, яке знаходиться у вічній мерзлоті Арктики. Там мешкає лише сім тисяч людей, а на невеликій території практично не відбувається злочинів. Але одного разу на краю землі відбувається загадкове вбивство вченого, яке не може розкрити місцева поліція, і на допомогу правоохоронцям прибуває Мілтон Колдуелл, досвідчений детектив з Лондона. Одразу ж після приїзду він помічає чимало дивного. Жителі Фортітюда живуть власним життям і не дуже раді появі чужинця, який одразу починає порушувати встановлені правила. Мілтон починає розслідування і незабаром розуміє, що існування в забутому богом містечку не таке спокійне та безтурботне, як здається на перший погляд. Молодий Морс. Захоплюючий британський детективний серіал про талановитого інспектора кримінальної поліції, знятий за серією популярних романів англійського письменника Коліна Декстера.
Сюжет розкриває історію кар'єри інспектора Морса, в майбутньому неперевершеного детектива. Молодий констебль тільки освоює ази професії. В нього далеко не все виходить, адже Ендевор Морс майже завжди був відмінним слідчим, але поганим поліцейським. Він ненавидить паперову роботу, ніяк не може скласти іспит на сержанта, але разом з тим чудово розплутує найскладніші загадки. Його наставник і багато в чому ангел-хранитель, інспектор Создей, намагається захистити юне обдарування і від бюрократичних перепон, і від непотрібних турбот. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу, скоро зустрінемось, рідненькі.